Вітаю, малята! Дітки, ви знаєте, що існує безліч прикрас: кольє, браслети, каблучки, намисто, сережки. Сьогодні я пропоную виготовити намисто для матусі. Давайте розглянемо намисто. Дітки, подивіться уважно на картинку. На картинці зображено намисто. Намисто складається з намистинок. Намистинки круглої форми. А тепер, малятка, підготуймо наші пальчики. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Для того, щоб виготовити намисто для матусі, нам знадобиться дощечка, тісто і серветка. Ось я беру тісто у руки. Від цілого великого шматочка тіста слід відщипнути маленькі шматочки. Ось подивіться, я відщипнула маленький шматочок і з нього скачую маленьку кульку. Ось гляньте, яка вийшла кулька. Нам потрібно багато таких кульок. Ось подивіться, я знову скачую ще одну кульку. Ось такі у мене вийшли кульки, наші намистинки. Я приготувала також аркуш паперу, на якому зображена ниточка, на якій будуть розміщуватись наші намистинки. Тепер я беру наші намистинки, кульки і вказівним пальчиком прикріплюю до нашої ниточки. Ось так, одна за одною. Ось таке, дітки, у мене вийшло намисто для матусі. Буду чекати на ваші роботи.